Зрадники посеред нас. В Івано-Франківську Служба безпеки України затримала місцевого жителя, якого російська ФСБ завербувала задля отримання інформації про важливі об'єкти міста та області. Вийти на івано-франківця росіянам допоміг житель Одеси, який був резидентом ФСБ та займався пошуком людей, які готові були стати інформаторами та коригувальниками вогню.
Чоловіка затримали неподалік його помешкання в одному зі спальних мікрорайонів Івано-Франківська.
Від свого куратора із Росії агент отримав завдання зібрати інформацію про військові об'єкти на території міста і області, про пересування військ в напрямку району ведення бойових дій, про розташування і режим блокпостів.
А ще ФСБ цікавила актуальна інформація про розташування та діяльність обласної військової адміністрації, СБУ та поліції.
У якості винагороди російські спецслужби пообіцяли агенту забезпечити йому безпеку, а також дати високу посаду за окупаційної влади.
З так званим куратором чоловік спілкувався через соцмережі.
СБУ затримала в Івано-Франківську агента і провела обшуки у нього вдома, а також у його контактних осіб. Під час обшуків вилучено гранату Ф1, тротилову шашку, короткоствольну зброю, мобільні телефони, через які відбувалося спілкування з кураторами, а також інші речі і документи, які є доказами злочинної діяльності.
Зраднику загрожує позбавлення волі. Санкція статті передбачає від 15 років в'язниці до довічного ув'язнення.